Сьогодні суд закрив справу щодо розгону учасників Майдану. Значить, Шевченківський суд Києва закрив цю справу щодо розгону мирних учасників акції 30 листопада та 1 грудня 2013 року через закінчення строку давності справи. З підозрюваних зняли усі обвинувачення, скасували арешт з їхнього майна. Зрозуміло, що потерпілі стояли зовсім на іншій позиції, просили не закривати цю справу. Як вам?
Я вважаю, що влада має на це звернути увагу і публічно озвучити свою позицію щодо цього. Після того, скільки молодих людей загинуло на Майдані, таке чути насправді боляче. Таке враження, що будь-який злочин може пройти, по суті, повз і не буде жодної історичної справедливості. Для мене це дуже важко чути, оскільки саме в ці роки, 11 років, ми будуємо по-справжньому з часів Майдану нашу українську ідентичність і наш вектор.
Угу.
І не карати тих, хто був причетний до злочинних дій тодішньої влади, це має лягти на плечі усіх відповідальних, хто це зробив.